Вітаю, друзі! Це компанія LTS Meister і ми з вами на каналі CCS2 to GBT. Пропоную вам наш топовий продукт – перехідник CCS2 to GBT в комплектації Full. Особливістю даної моделі є те, що цей перехідник здатен витримувати струм до 350 А, а потужність заряджання може сягати до 300 кВт. Також цей перехідник обладнаний електронним замком, що дозволяє блокувати його на автомобілі під час заряджання. Тобто ризик його викрадення значно знижується. Щоб увімкнути цей перехідник, треба натиснути кнопку живлення. Світлодіод на кнопці починає блимати. Якщо у вас високовольтний BYD і ви хочете його заряджати у високовольтному режимі, потрібно тричі натиснути кнопку живлення. Перехідник переходить в режим високовольтного заряджання. Подвійний спалах світлодіоду на кнопку означає, що перехідник вже працює в високовольтному режимі. Даний перехідник автоматично блокується під час розпочатку заряджання і залишається заблокований весь період. Для його розблокування необхідно ввести спеціальний код. В цьому перехіднику є вбудований акумулятор для живлення електроніки цього перехідника. Цей акумулятор автоматично підзаряджається під час роботи перехідника, тобто під час заряджання електромобіля. Але якщо з якихось причин, там, наприклад, довго він лежав, ваш акумулятор розрядився, то його можна завжди підзарядити від стороннього джерела живлення. Щоб почати користуватися перехідником, треба натиснути на кнопку, увімкнути живлення. Бажано першою під'єднати конектор від станції, потім цю всю конструкцію приєднати до машини. Авторизувати через додаток, запустити зарядку. По закінченню заряджання перехідник залишиться заблокованим. Розблокувати його можна за допомогою спеціального коду. На перехіднику є такий невеликий важіль, який блокує конектор CCS2. В цьому важелі вбудований мікровимикач, при натисканні на який автоматично зупиняється заряджання. Тобто при спрацьовуванні цього мікровимикача спочатку станція зупинить подачу струму, а потім можна буде зняти перехідник з авто. Це реалізовано як заходи безпеки, щоб не зіпсувати ні порт на машині, ні конектор на станції. Даний перехідник виконаний в антивандальному корпусі зі спеціального електротехнічного пластику. Всі контакти, які приймають участь в заряджанні, покриті сріблом.
для більшої надійності заряджання. Під час заряджання електромобіля світлодіод на кнопці блимає з високою частотою. Це означає, що йде процес заряджання і машина отримує необхідний струм. Якщо ви довгий час не використовували перехідник, то вбудований акумулятор міг розрядитися. Щоб його підзарядити, треба приєднати кабель microUSB до оцього порта. Якщо порт блимає червоним, це означає, що акумулятор знаходиться в процесі заряджання. Якщо порт буде просто світитися червоним, це означає, що вбудований акумулятор вже заряджений.